Привіт, друзі! Після свят завжди хочеться супчика. Я не фанат супів, люблю лише крем-супи, або якщо є суп, то він повинен бути густим та без картоплі. Пропоную сьогодні приготувати цей мій фірмовий пряний, зігріваючий зимовий курячий супчик. Друзі, це буде настільки смачно, запевняю, такий смачний суп ви ще не готували, тому давайте розпочнемо.
I never really
І для нього нам знадобиться. В мене запечена курка, можна взяти, і це в мене філе. Можна взяти абсолютно любу її частину, і ви можете її просто відварити. Саме для цього супчика вже потрібна готова курочка. Далі перчик, сіль, заморожений горошок, паста орзо. Ой, ось така вона схожа на рис, можна взяти вермішель, буде також дуже смачно. В мене вода, можна взяти курячий бульйон, перець чилі, мелений коріандр, в мене свіжий тим'ян, можна використовувати сушений, цибуля, часник та морква. І ще також ми будемо використовувати з вами обов'язково кріп, але він в мене заморожений, тому я додам вже в самому кінці. І ще можете додавати селеру, зелену її частину. Я просто не знайшла в магазині, чомусь не було не в Сільпо, не в Новусі, але і без селери буде дуже і дуже смачно. І будемо з вами розпочинати з того, що наріжемо невеличкими кубиками цибулю і невеличкими кубиками буду нарізати моркву. Я люблю саме не натерту моркву, а невеличкими шматочками, але ви можете її натерти.
I never really know what's going on.
В розігріту кастрюлю я додаю рослинну олію і буду обсмажувати все, що нарізала. Тут у мене чесничок, морква та цибулька. І зараз сюди одразу буду додавати свіжий тим'ян. Ви можете використовувати сушений, як я вже і сказала. Так, ось така краса у нас. Дуже люблю саме кубиком чомусь моркву. І тепер беру тим'ян і обриваю сюди. Стеблі залишаю, а листочки всі обриваю в наш супчик. Так, листочки я обірвала. Зараз все перемішаю і буду додавати спеції. Це в мене мелений коріандр, перчик чилі, додаю чорний перчик і також обов'язково додам сіль.
Трішки спочатку додаю солі, а потім уже за смаком досолю пізніше. І готуємо десь 5-7 хвилин. Потім уже будемо наливати сюди воду. Так, наливаю воду. Гущину супу регулюйте самі. Хочете більш густий, більш рідкий. Так, долила, я думаю, ще потрібно трішки водички. Наливаю ще трішки води. Я люблю густий суп, тому дуже багато рідини додавати не буду. Тепер накриваю кришкою і дам прокипіти десь хвилин 15, а сама буду займатися пастою. На розігріту сковорідку я додаю пасту. Враховуйте те, що паста дуже гарно в нас в супі набухне. І тому, якщо любите більш густий суп, більше додавайте пасти. Я думаю, ви всі знаєте і так без мене. І тепер, постійно помішуючи, обсмажуємо до такого золотаво-коричневого кольору на сухій сковорідці. Це обов'язково. Мішаємо і доводимо до потрібного нам кольору. Не спаліть, <laughs> вона дуже швидко горить. Так, друзі, ось такого карамельного, бачите, кольору вийшла в нас паста. Не залишайте її на плиті на гарячій, щоб вона не продовжувала у вас готуватися. Відставляємо, а можна пересипати навіть в іншу посуду. Пройшло в мене вже 15, десь 20 хвилин. Додам зараз я ще трішки солі, додаю нашу пасту орзо, все перемішаю. Далі додаю курочку нарізану дрібним кубиком. І сюди додаю горошок зелений заморожений. І проварю десь до 10 хвилин, а потім додам ще чорного перчику та укропчик. Додам ще трішки сухого чеснику. Люблю, щоб дуже-дуже пряний був супчик. Це в нас такий зимовий, знаєте, зігріваючий. І також у мене ще копчена паприка. Плюс у мене була гарно замаринована курочка в різних спеціях. За смаком додавайте паприку. Знову все перемішаю і накрию кришечкою, хай провариться 10 хвилиночок. 10 хвилин в мене проварився супчик. Тепер додаю побільше укропчику. Так, зараз перемішаю і дам супу настоятися десь 20 хвилин, щоб паста набухла і всі смаки об'єдналися. Вже дуже гарно він виглядає і буде дуже і дуже смачно.
Все, друзі, супчик наш вже готовий. Бачите, ось такий густенький він виходить, все як я люблю. Зараз буду насипати і продегустуємо, що ж у нас вийшло. Так, наливаємо наш пряний супчик. Друзі, я вам рекомендую його приготувати, тому що це надзвичайно смачно. Так, все, подаємо.
I never really know what's going on.
Ну а зараз спробуємо, що ж у нас з вами вийшло. Так, як я і люблю, пряно, густенький такий він виходить. Ой, не можу вже дивитися, так хочеться спробувати. Не пробувала ще, лише на сіль скуштувала. Так, ну а тепер дегустуємо. Друзі, максимально пряно, максимально смачно. Смакує такий супчик з гріночками. Так як я дуже люблю гречаний багет, тому я роблю гріночки чесникові. І це настільки смачно, можна в супчик зверху викласти, можна подавати поряд з супом. Я вам раджу приготувати цей суп, дуже смачно, дуже люблю його саме з пастою орзо, але з павутинкою, з вірмішелькою також виходить дуже смачно. Головне її не пересмажте. Вона надає супчику таку, знаєте, такий кремовий аромат, а копчена паприка. Тут у нас і сухий чесничок, і звичайний чесничок, мій улюблений зелений горошок. І не переваріть, головне, друзі. Не переваріть. <laughs> Так, ще одна ложечка. Що можу сказати? Смачно, просто, корисно, тому обов'язково його приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ми з вами побачимося і будемо готувати знову щось смачненьке.
I never really know.